Ми просимо зменшити заставу, я прошу зменшити заставу с этого нереального размера на четыре с половиной миллиона. Геннадию Корбану, который долларовый миллионер, дали три миллиона.
Давайте ми в межах кримінального провадження, яке ми тут слухаємо.
Ректору, не, не, я зрозумів, не, я просто хочу аналогію навести. Ректор Петро Мельник, который убежал в Америку и потом вернулся, ему шестьсот тысяч дал суд заставы. А тут э, э, підприємцю Ігорю з Вінниці дали чотири з половиною, потому что так прокурор просит и служба безпеки. То есть, ну это смех просто, честно. Э, Никто его майновий стан не, не изучал. Никто не знал, сколько, какой, не, не надали даже ни одной бумаги, э, ни с налоговой какой у него доход, ни, ничего. То есть, а розмір шкоди визначили, як я вже сказав, з потолка.
сто дев'яносто перша частина третя. Це е, справи, е, які стосуються вчинення злочинів посадовими або матеріально відповідальними особами. У нас їх немає. По крайній мірі, слідчий сьогодні нам в суді сказав, що вони йому ще невідомі. Якщо ті особи невідомі, то хто сказав, що вони службові? Якщо вони невідомі, то хто сказав, що вони матері-, матеріально відповідальні? І взагалі, якщо цього немає, то хто сказав, що це сто дев'яносто перша? Це перше питання. Друге питання. Е, наявності е, заподіяної шкоди. Завтра можна засудити так всіх. Всю Україну написати, що приблизно хтось взяв у когось гроші, чи ще щось відбулося, чи вкрав на приблизну суму і судити людину. І ми
У мене є ще один суд, який також по поліції, двісті сорок шоста стаття, незаконна порубка. Чотири роки я їжджу за сто кілометрів від Вінниці, з'являюся на кожне засідання, ніколи не опаздував, сам приходив давав.
Ну, у вас хороший послужний список, якщо ви ще їздите по іншим кримінальним справам, да?
Ну, так склалося.
Прошу також суд взяти до уваги пояснення самого підозрюваного Ліщука, що стосовно нього є інше кримінальне провадження за ознаками кримінальних правопорушень, кримінального правопорушення, яке тісно пов'язане з нашим кримінальним правопорушенням, за ознаками незаконної порубки дерев. І в зазначеному кримінальному провадженні е, йому не обиралась міра запобіжного заходу. Разом з тим ми знаємо, що відповідно до пункту п'ятого частини першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу мета і підстави запобіжного заходу, однією з метою підстав є е, запобігти спробам вчинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, якому обвинувачується. Можливо, якби в статті, якби в попередньому кримінальному провадженні до підозрюваного було обрано запо-, було обрано запобіжний захід, можливо, б не було вчинено цього злочину.
Апеляційні скарги захисників, адвокатів Богуненка та Страшка в інтересах підозрюваного Ліщука залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Вінницького міського суду Вінницької області від шостого серпня дві тисячі шістнадцятого року, якою обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою щодо Ліщука З визначенням розміру застави в сумі чотири з половиною мільйона гривень залишити без змін. Ухвала оскарженню не підлягає, повний текст ухвали буде проголошено п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року о шістнадцятій годині.